Вітаю, друзі! З вами канадський Марк. І на цьому каналі я завжди щиро розповідаю все так, як воно є, від щирого серця, бо мені приємно надавати вам важливу та цікаву інформацію та читати ваші коментарі, ваші думки і взагалі, що ви думаєте про цю всю ситуацію. Ми всі прекрасно вже знаємо, наскільки Дональд Трамп і як Дональд Трамп відноситься стосовно України. І, на жаль, він не допомагає зараз Україні так, як би хотілося, так, як би мало бути. І ми маємо велику проблему з тим, що невідомо, як буде з Росією, як Росія буде продовжувати тиск на Україну і українців. І українці, як ніхто, мають право на цей мир, українці, як ніхто, мають право на свій вибір, і українці, як ніхто, мають право на те, щоб після завершення війни було принаймні якийсь позитивний бік з цього вийшов, і Україна отримала назад свої території та свою країну, так як воно має бути, тому що це дуже поганий зараз показується знак, якщо Сполучені Штати Америки допустять абсолютно того, щоб Росія забрала частину України, тоді це просто покаже іншим країнам, що можна просто так зайти, порушити кордони та забрати шматки інших країн. Тому дуже важливо, щоб зараз саме Сполучені Штати Америки не кинули українців в таку складну хвилину. Дорогі друзі, сезон декларацій у розпалі, і чим довше тягнути, тим більше ризиків. Тому я хочу вам сьогодні порекомендувати Lilico Accounting Corporation. Це команда, яка спеціалізується на міжнародному оподаткуванні, подає декларації будь-якої складності, працює онлайн швидко та без стресу, подає декларації в середньому за тиждень, залежно від формату. У Lilico можна подати декларацію, якщо у вас український ФОП або самозайнятість, іноземна зарплата, бізнес або дохід, криптовалюта, інвестиція, дохід від нерухомості, дохід з Uber, пенсія, соцвиплати, дитячі гроші або просто складний кейс, який не знаєте, як оформити. Чому їм довіряти? Понад 1500 поданих декларацій, 200 плюс міжнародних кейсів, 100% перевірених кейсів пройшли успішно. Команда діє в рамках закону і пояснює кожен крок. Ціна та вартість декларацій стартує від 140 канадських доларів, проте уточняється після аналізу кейсу. Тому рекомендую вам звернутися до спеціалістів та професіоналів, які знають свою справу, знають свою роботу. Я залишу всі посилання в описі до відео, тому переходьте, контактуйте, і професіонали вам допоможуть якомога найкраще. Сьогодні ми тут зібралися, щоб обговорити надзвичайно важливу тему.
Розумієте, що майже 78% всіх фермерів і всіх тих таких, знаєте, менших містечках навколо великих міст в Сполучених Штатах Америки дуже сильно підтримували та підтримали Дональда Трампа, голосували за нього, билися за нього, хотіли, щоб він став президентом, та дуже щасливі, що він став президентом Сполучених Штатів Америки. Але фермери точно не врахували того, наскільки серйозно Дональд Трамп вдарить саме по них, по їхніх кишенях і по можливості розвиватися і займатися торгівлею з іншими країнами. Багато дуже фермерів в Сполучених Штатах Америки саме займаються експортом своєї продукції, того, що вони вирощують. І коли вже Дональд Трамп прийшов до влади, багато фермерів вже посадили своє насіння, насіння, яке було посаджене саме та розраховане на експорт і на світовий ринок, а не так, як на власний та внутрішній ринок. Трамп своїми тарифами, особливо на Китай, поставив величезні тарифи, Китай повернув ці тарифи назад в сторону Сполучених Штатів Америки. І тепер фермери залишилися з великою проблемою, з великою дилемою, тому що в них росте фактично продукція в землі, за яку вони заплатили, але ніхто її не буде вже так купляти в такій кількості, тим більше на Китай дуже багато йшло експорту. І Китай заявив конкретно, що Китай був перед Сполученими Штатами Америки, і Китай залишиться після Сполучених Штатів Америки. Якщо Сполучені Штати Америки не будуть поважати Китай, то Китай абсолютно взагалі може закрити всі ці двері. І для Сполучених Штатів Америки це величезний удар, тому що айфони, Тесла, продукція, це багато різних запчастин, багато різних меншої різної продукції. Все йде саме з Китаю в Сполучені Штати Америки. Також дуже важливо, що рідкісні різні корисні копалини йшли на експорт з Китаю в сторону Сполучених Штатів Америки, що були надзвичайно важливими для Маска і являються надалі дуже важливими для Маска. І таким чином Трамп там, знаєте, говорив на Канаду, бо він бачить, що в Канаді є теж дуже великі ресурси, і він хотів потенційно забрати Канаду, щоб мати доступ до цих ресурсів і бути менш залежний від Китаю. Але говорить Трамп, що він абсолютно не є залежний від Китаю і що Китай дуже неправий в всьому, що він робить. Але Китай – це країна, мільярд людей має з копійкою, величезна сила, яка може багато чого зробити та теж може дуже завдати великого удару Сполученим Штатам Америки.
І фермери дуже зараз занепокоєні, вони відверто незадоволені всіма цими тарифами. Навіть фермери та більшість, як я вже сказав, говорять про те, що вони вважають, що це, що зараз відбувається, вони надіються, що це тимчасово, що може потенційно в майбутньому це покращиться. Але всі ці тарифи на Мексику, всі ці тарифи на Китай, вони зараз створюють дуже великі палки в колеса фермерам. І фермери страждають прямо зараз, вони вже відповідають Трампу ще легенько, ще не повноцінно, бо вони є справді дуже такі прихильники Трампа. Але Трамп вдаряє по своїх власних людях, по людях, які були готові йти за президента Сполучених Штатів Америки, що би не сталося, щоб тільки Трамп виграв друге президентство та допоміг потенційно набити кишені цим фермерам. А все виглядає зараз зовсім не так. І сам Трамп останнім часом затих, бо він розуміє прекрасно, що ситуація зараз не є найкраща для Сполучених Штатів Америки. І коли Трамп прийшов, ніхто не говорить, що проблем не було в Сполучених Штатах Америки чи на світовій арені, але Трамп додав з цими тарифами, цими заявами ще додаткові непотрібні різні проблеми, які тепер треба теж залагоджувати і вирішувати, що не виходить взагалі зробити Дональду Трампу на даний момент. Фермери в Сполучених Штатах Америки вже за останні 2 роки дуже сильно постраждали від різних природних непередбачуваних погод. Все це знищило їхні поля, дуже ціни, інфляція пішла вгору. Та фермери думали, от зараз якраз буде цей час, щоб відбитися, щоб трошки заробити назад. І тут всі ціни навіть на насіння пішли вгору із-за цих тарифів. І тепер фермери не мали достатньо часу, щоб навіть адаптуватися до внутрішнього ринку, щоб більше працювати на внутрішній ринок. Вони ще були і дивилися суто на експорт і на те, як виготовляти та вирощувати те, що потрібно Китаю та іншим країнам. І тут на тобі ці тарифи, на тобі ця зміна. І дійсно дуже сильно неочікувано вдарило по людях, які самі вибрали Трампа і вибрали ці фактично тарифи. Тому люди незадоволені і йдуть вже в пресу, йдуть говорити про те. Люди протестують проти Трампа. Та Трамп втрачає важливих союзників навколо себе, і без союзників, які би Сполучені Штати Америки не була би сильна та потенційно країна, яка дійсно має величезний вплив, все рівно рано чи пізно більшість завжди зможе задавити меншість, якщо не мати хорошого та розумного плану, як в цьому всьому відбиватися та вирішувати проблеми.
І фермери в Сполучених Штатах Америки можуть постраждати ще більше, і говориться про те, що вони можуть навіть отримати ще більших проблем, і невідомо, чи навіть все піде в кращу сторону, по тому, що все виглядає зараз та як воно все рухається, навпаки, Сполучені Штати Америки можуть попасти в рецесію, інфляція може ще збільшитись, та фермери ще більше можуть отримати внутрішнього удару. І це не тільки фермери, це багато американців зараз страждають, багато компаній страждають, і від того завжди страждають прості люди, прості американці, прості канадці, які навіть не мають навіть 5 тисяч доларів в своєму банку, а просто живуть від зарплати до зарплати. І так було складно, а тепер ще більше, ще більше, і потенційно більше людей будуть потрапляти та опинятися на вулицях із-за таких різних причин, бо що вони можуть зробити? Вони не можуть багато чого зробити, коли давка та закручування гайок відбувається швидше, більше і незупинно від всіх світових лідерів, особливо від Дональда Трампа. Прикро, друзі, що є така ситуація, але хотів вам донести цю інформацію, тому що я побачив, що немає такої інформації зараз дуже в просторах україномовного контенту та Ютубу. Ви можете почитати цю статтю, я її прикріплю в описі до цього відео, що ви могли собі почитати на англійській мові. Ну, фермерам зараз в Сполучених Штатах Америки нелегко, і від фермерів залежить багато чого. Тому, якщо фермери не зможуть нормально оперувати, то й тоді буде ще більші додаткові проблеми в економіці Сполучених Штатів Америки. Дякую, що ви додивились ще один відеоролик до кінця. Вам бажаю, як завжди, тільки всього найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, дорогі друзі.